До нас Delonghi Primadonna S Evo. З проблемою, що вилітає стімер при пару і також на звичайне ТО. Розбираємось. Ну, як бачимо, трубочки вже чорні, і люди взагалі, походу, не дістають заварний пристрій. Там вже і пліснява, і все, що можна. А Delonghi, як завжди, підтікає. Підтікає із-за перехідника на паровий бойлер. Зараз замінимо, почистимо, змастимо і, думаю, все буде добре. Що ж, закінчили ми нашу красуню. Людей вилітав повністю старий стімер. Дивіться, як новий працює. Замінили, люди добрі. Перед тим, дивіться, зараз покажу, як знімати такий стімер. Тут є натискач. Натискаємо кнопочку, дістаємо, не треба рвати. І по суті, отут посадочні всі місця людина і зламала. Ну, це офіс, це нормально. І подивіться, як гарненько вона виварює кавуську. Замінили резиночки також в робочий блок і на паровому, якщо пам'ятаєте, тепло, сам перехідничок. І оце такі резинки стали у людей за 3,5, десь 4 місяці, десь так. Але то офіс, вони наварили 4300 порцій і взагалі не діставали заварний пристрій. Будь ласка, дивіться за кавоварочками. Подивіться, яка краса. Як тихенько вона працює. І якщо ви хочете таке саме якісне обслуговування, привозьте до нас. Ми знаходимося на Вадима Гетьмана, 27, або здавайте на Нову пошту. Всім гарної днини.